У світі хаос, і сплутались з ночами дні. Змішалась кров з водою, а зорі потонули десь в нічній пітьмі, а люди, мов вовки, ті між собою. І навіть не вовки, вони лиш тіні свого незрозумілого життя. Хто помирать хотів, вціліли, хто мріяв жить, злетів в незабуття, а ті, хто ходять тінями, не бачать, мов загубилися серед печер. Хто був сліпим, той став напрочуд зрячим, а хто глухим був, чути став тепер. Тремтить надія і не хоче вмерти, все підіймає стомлене плече. Диявол розкидає сіті вперто, сховавши світло душ у мареві ночей.